Три покоління металургів із загальним трудовим стажем понад 210 років. Це про родину зінченків, яка до Дня металурга отримала корпоративну відзнаку Метинвесту Золота династія. Представники третього покоління металургів дуже пишаються своєю родиною та з гордістю розповіли їхню історію роботи на заводі Запоріжвогнетрив. Первый на завод пришел дедушка, Зинченко Николай Максимович. Он пришел в 1955 году. Он пришел на должность бегунщика. Уже туда больше под пенсию он перешел в слесаря. И вместе с ним в том же 1955 году пришла бабушка Зинченко Александра Васильевна. По их стопам пришла сюда мама моя, это получается ихняя дочка со своим братом. Начинала с лафетчицы, вот, а потом... Была шлифовщиком э, прессовой оснастки. Вот. А брат ее проработал в шамотном цеху ну, до пенсии электриком. Тетя до сих пор работает в кладовой. Я пришла в 2007 году, в 2007 году сюда сразу меня устроили в лабораторию. Мне понравилось, переходить никуда не захотела. И за нами уже пришли две сестры мои. Зинченко Дарья Александровна и Зинченко Анна Александровна. Это двоюродные наши сестры. Дарья отработала здесь бухгалтером. Ну, так как война началась, она уехала за границу с дочкой. Эм. Ну, Аня так и работает у нас. Ну, у нее такой отдел, как она сказала, ну, как экономический. Ірина Пелепенко та її рідний брат Євген Пашкульський згадують, на їхній вибір пов'язати життя з металургією вплинула мати. Кажуть, не шкодують і вдячні їй за поради та допомогу. Мама допомогла відбуватися з лісарем оснастки. Так я і почав іменно трудову діяльність ззначає слесарем. Робота подобалася, але хотілося кудись вище. От предприятия я пішов в металургічний техникум на, по профессии ремонт механического оборудования. Мама предложила, говорит, давай попробуешь на завод. Ну, мне как-то было все равно, говорю, давайте попробую. Меня устроили, я, конечно, сильно хотела в цех, где мама с братом работали в ЦМИ, там места не было, и меня устроили в шамота Наразі на підприємстві працює четверо представників династії: Ірина Пилипенко з братом Євгеном Пашкульським, їхня тітка Наталя Зінченко та її дочка Ганна Міщенко. Відзнаці Метенвесту Золота династія радіють. Кажуть, присвячують її всім членам родини. Хотілося доказати, що ми теж династія, що ми предані заводу, бабуся з дідусь дуже любили. Тогда ж взагалі люди були роботягами, Вони... тяжкі у них робота була. Я рада, что мы получили. Я думаю, что они тоже видят и знают и радуются за нас.